Розпаковка шурупокрут Tekhmann потужністю нуль цілих три десятих кіловата із з'ємним патроном. Так, дивимося, що в нас по комплектації. По комплектації ми маємо сам шурупокрут помаранчевого кольору та інструкцію, гарантійний талон із додатковим комплектом щиток. Він у нас щоточний. Ну, не безщитковий, але, ну, блін, за таку ціну, там приблизно тисяча гривень, нормальний варіант. Так, дивимось далі. Далі нічого вже немає. Колір в нас помаранчевий. Він важкенький, там написано півтора кілограми він важить. Що маємо? Маємо трищотку на двадцять два положення та свердління. Працює нормально. Патрон в нас з'ємний. Як на мене, якийсь не дуже великий. Але він повинен бути стандартним. Від нуля до десяти міліметрів можна в нього затиснути. Дуже зручно, можна поставити сверло, щось посверлити, зняти швидко, поставити біту, закрутити, потім біту зняти, знову поставити патрон. Ну, блін, дуже цікава річ. Так, що у нас тут ще є? Є реверс стандарт, але немає блокування самого шурупокрута. Ну, нічого, може кому потрібно, кому не потрібно. Тобто він тут не вимикається. Є кнопка фіксатор, тобто можна зажати, нажати. Все воно зафіксоване, сверлимо, потім віджали, воно відпустилось. Тут е, бистрий доступ до щиток, тобто його не треба розбирати. Е, Відкрутили, поміняли, точно так же з іншого боку. Відкрутили, поміняли. Ну, прикольно. Так, дивимося, що далі. У нас шнур. По довжині я бачу, що десь тут два або півтора метри та застібка фірмова Tekhmann. Давайте включимо, подивимось. Так, включили у розетку. Так, трещотка працює. Розкручується. Закручується.
О, на двадцять другому положенні вже не втримано, дев'ятнадцятому втримую, сверління. Супер. Знімаємо, ставимо біту, прикручуємо. Знімаємо біту, ставимо знову патрон. Супер. Давайте перевіримо фіксацію. Включили. Супер. Реверс теж працює. Перемикання швидкостей. Ну, звичайно, дві швидкості. Перша, друга. Переключаємо. Переключаємо, все працює. Ну, як на мене, дуже непоганий варіант. Усім дякую. Гарного дня.